Чергові роковини великого Шевченка. Для мене Шевченко, перш за все, художник, бо саме в дитинстві мені вперше показали його малюнки. Я закохалась в ці малюнки. І навіть сьогодні, коли я бачу тигра, перш за все перед очима стає малюнок Шевченка. Його тигр для мене став еталоном тигра. Але далі все йшло, ми вчили вірші, його життя, а потім я прийшла в цю бібліотеку і побачила незвичайну книгу. Так вже сталося, що 55 років тому відкрилась наша бібліотека. І для неї збирали книги звідусіль, купували книги навіть в букіністичних крамницях. Так в бібліотеку потрапила унікальна книга, написана Олександром Новицьким, практично нашим земляком, і книга називалась «Тарас Шевченко як маляр». Вже з сьогоднішнього дня ми можемо здивуватись, як в 1914 році можна було видати книгу двох імперій – Австро-Угорської і Російської. В Австро-Угорській імперії можна було використовувати українську мову. В Російській імперії в 1914 році вона була під забороною. Але Львів і Москва, і товариство Тараса Шевченка об'єднались і видали українською мовою цю незвичайну книгу. Я не знаю, скільки примірників залишилось цієї книги в світі, але одна з них у нас. І що цікаво, вона в 1918 році брат брату подарував цю книгу. До речі, надпис вітальна, саме українською мовою, а нам кажуть, не було мови. Що цікаво в цій книгі, спочатку ми почали її використовувати як приклад дореформених граматики, як наша мова існувала. Бо саме тут незвичайні глаголи, незвичайні закінчення, і саме читаючи цю книгу, ми розуміємо, чому наша мова лється, бо тут іде наголос на різні частини.
Глагол має дві частини, два наголоса, тобто переливається слово. Ну і головне – це світлини, які показують Шевченка як художника. Саме тут представлені його найцікавіші портрети, малюнки. І ще ми якось питались порівняти повне зібрання творів Шевченка, там 6 томів присвячено Шевченку як художнику. І саме в цій книзі ми спробували, чи всі картини зберіглися. Бо, гортаючи цю книгу, ми розуміємо, що всі вони були во власності. Чи то кого він зображав, чи меценатів. А ми всі знаємо, що під час революції дуже багато маєтків було знищено, і нищили і картини. 2-3 картини я точно не знайшла в інших виданнях. Я просто хочу, щоб ви знали, що в Дніпрі існує така книга. Приходьте, ми вам її покажемо, ви її погортаєте, ви відчуєте українську мову, яка існувала і на початку ХХ століття, її ніхто не вигадував. І ви побачите, як Шевченко представлений саме як художник. Не треба забувати, що він вважався одним із кращих художників XIX століття. І він викладав, і він малював, і ми будемо знати його як художника. Най Боже, нам повернуться з Ермітажу Художньої академії Санкт-Петербурга його картини, бо вони в своєї більшості знаходяться саме в Санкт-Петербурзі. А це наше надбання, це наша історія, це наш родовід. Дякую, приходьте до нас.